Зануримося у світ спорту. Покажу вам тренування, як я треную руки, одна із варіантів тренувань. Перша вправа – підйом штанги на біцепс стоячи. Роблю чотири таких підходи по вісім раз. Відразу переходжу до наступної вправи без відпочинку, розгинання на трицепс гантелі в наклоні. Роблю теж чотири підходи по десять разів на кожну руку. Відпочиваю дві-три хвилини і переходжу до наступного суперсету. Підтягування зворотнім хватом на біцепс, чотири підходи по десять разів.
And funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
І після підтягування відразу переходжу до французького жиму. Теж чотири підходи роблю таких по шість разів. Наступна вправа – молотки гантелями. Теж роблю чотири підходи по вісім-десять разів на кожну руку. І розгинання на трицепс пружиною, можна резиною. Теж чотири підходи по десять разів на кожну руку. І наступна вправа – підйом на біцепс зворотнім хватом. чотири підходи по вісім разів. І відразу роблю розгинання на трицепс бліном, сидячи. Це все робиться теж чотири підходи.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Наступна вправа теж чотири підходи по десять разів на кожну руку. Ось такі згинання на біцепс.
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the
І переходжу до передпліччя. Теж чотири підходи по десять разів.
Всім дякую за перегляд, за підписку, лайк, коментар.